Вітаю всіх, Харків на лютий. І зрозумійте, обстріли будуть у лютому Харкова. Ситуація застій, така як є, будуть обстріли. Але буде вирішуватись питання захисту. Дивіться, кінцевий результат ось ці три карти. Це захист. Це наш захист. Вони будуть вирішувати це питання. Скажу чесно, по Харкову буде підніматися питання, яким чином мене це не цікавить, я не буду розглядати. Потрібна певна сила для цього і є певні думки, що з цим робити. Тому карта справедливості на дні колоди. Справедливість – це якраз вирішення юридичних всіх питань, це вирішення нарешті подокументально, що зробити, надати що і взагалі що нам зробити. Щоб хоч, хоч трішки було краще. Розуміємо, що на сто відсотків захисту неможливо Харкову, але якби ще було п'ятдесят на п'ятдесят, це вже буде легше. Чесно скажу, хоч би п'ятдесят відсотків збивало. Хоча б уже буде краще. Тому що в Києві збивають, в Харкові двадцять дев'яте грудня, просто я не забуду. Це кошмар був. двадцять з хріном прильотів, ні, ні одного збиття. Ну, це ненормально, вибачте. Щоб мені не писали про лексику, ви знаєте, е, не можна жити в цій жопі і бути адекватною людиною. Неможливо, просто фізично. Я зараз не вдома, ну як не вдома, частково не вдома. На наступному тижні зроблю відео вам і розкажу, що таке бути вдома, реально вдома. Так. Але зараз ось так. Але я теж на релаксі зараз, на відпочинку, певно, в іншому місці. Ось. На жаль, не всі можуть собі дозволити взяти і поїхати кудись, коли заманеться. Тому у людей її кукуха їде. У мене зараз кукуха трішки приходить у норму. Але Харків. Ви розумієте, що я вам просто показую карти, які випали. І ось це три карти кінцевий результат. Це ось те, що вимагаємо. Нарешті, оце якби свято. Ви знаєте, коли буде збиття реальне П П О, оце у нас буде реальне свято. Бо вже дістало. Але обстріли ось вони. Так чи ні? Відповідь так, і ситуація ось така, як є на лютий. Воно то є обстріли, то їх немає. Ось так, на жаль. На жаль, буде так. Поки що. Але віримо, що нам допоможуть і все-таки зможемо жити адекватним життям.